Це ефір Громадського радіо, десята нуль сім. Ми продовжуємо ранкову хвилю. В цій студії для вас працюють Євгенія Гончарук, Анастасія Багаліка, Ірина Нижник, наш режисер прямого ефіру, і ми на старті наступної години мовлення.
Отже, в цій годині будемо говорити про те, як діяти родинам жертв торгівлі людьми та якою має бути стратегія держави. Про це розповість юрист Центру стратегічних справ.
Разом за природу Всесвітній фонд природи розпочав кампанію з відновлення та популяризації Карпат. Що відбувається з лісами цього регіону та які плани в екологів, дізнаємося вже за півгодини.
Ну а я вітаю гостю, яка вже є в студії, Інна Коваль, юрист Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Справді, останніх от кілька місяців сколихнуло ЗМІ інформація про те, що існує ціла схема злочинна торгівлі людьми і фактично вивезення, виманюють людей в Російську Федерацію. Йдеться про те, що їх нібито та, це така пастка наркомафії, і по факту потім люди стають жертвами торгівлі людьми. І знаємо, що, власне, ваш центр підготував так звану собі інструкцію покрокову для тих, хто постраждали від такої схеми. Чи можете ви проговорити, та, от, власне, оці, цей алгоритм?
А, так, дякую за запитання. Справа в тому, що а, наша організація Українська Гельсінська спілка з прав людини разом з медійною ініціативою за права людини розробила інструкцію, так як а, потік а, цих родичів постраждалих осіб, він є дуже великим і, на жаль, немає ресурсів розмовляти з кожним, так, ну, пояснювати кожному всі кроки, тому а, ми розробили таку покрокову інструкцію, в якій детально розписано, що треба робити у ситуації, коли ваша дитина чи родич так опинився у Російській Федерації, потрапив у цю схему торгівлі людьми. Перше, в нас таке є розбивка на те, що треба робити в Україні, те, що треба робити на території Російської Федерації. Почну, мабуть, з України. В Україні родичі потерпілих, бажано найближче, так, це там мати, батько, дружина, мають звернутися до Департаменту по боротьбі з торгівлею, торгівлею людьми Національної поліції України. Даний департамент наразі займається розслідуванням цієї справи, це його спеціалізація. От, у цьому заяві ви маєте написати заяву, так зване повідомлення про злочин, в якому ви маєте описати максимально детально, що трапилось з потерпілим з моменту його З того моменту, як він взагалі дізнався так про цю роботу, там чи побачив десь оголошення, чи друг якийсь запропонував, ну тобто неважливо, з цього моменту і до моменту, коли його затримали вже правоохоронні органи Російської Федерації. На що треба звернути увагу у цій заяві? У цій заяві треба описати максимально всі ознаки торгівлі людьми, які вони. По-перше, це введення в оману з боку вербувальників на території України. Тобто, як правило, жертвам говорили про те, що це буде робота кур'єрів електротоварів або будівельника, або ну, будь-яка інша робота. І коли вже людина приїжджала на територію Російської Федерації без грошей, звичайно, ну, з'ясовувалося, що це наркотики. От, і коли людина намагалася відмовитись, то поступали погрози або самій, самому потерпілому, або безпосередньо батькам, дітям, якщо там вони є, звичайно, або, наприклад, звучали такі фрази, що от ми на тебе витратили гроші, ми оплатили тобі проїзд до Російської Федерації, там зняли тобі житло, і поки ти не відробиш ці гроші, там тридцять-сорок тисяч рублів російських, ти звідси не поїдеш. Ну, звичайно, людина опинялася в такій ситуації, коли вона вимушена була залишитись, тому що побоювалася за своє життя і сприймала ці погрози як реальні. От, це максимально детально треба описати у заяві про злочин до департаменту. Другий крок, який треба зробити, звичайно, батькам, батькам чи родичам, так, треба звернутися до Міністерства закордонних справ, якщо ви ще не звертались на території Російської Федерації в момент затримання. Міністерству закордонних справ треба повідомити, власне, що трапилось, розказати також всю ситуацію, для того, щоб Міністерство закордонних справ була ця інформація, вони в подальшому могли робити якісь запити відповідні офіційні, офіційні до Російської Федерації. Знову ж таки, не треба переоцінювати можливості Міністерства закордонних справ. Так, це у нас консульські консули України на території Російської Федерації, вони не можуть надавати юридичну допомогу, адвокатів надавати і так далі. Консул України в Російській Федерації може навідатись до СІЗО або у колонії, де перебуває потерпілий, і, власне, перевірити умови його тримання, тобто належне харчування, поводження з цією особою. Це, ну, все, що може станом на сьогодні в даній ситуації зробити консул. От, е, якщо вже є вирок у людини, тобто остаточний, він не оскаржується ні в апеляції, ні в касаційному порядку, е, то можна звернутися, родичі, знову ж таки, потерпілого, можуть звернутися тут в Україні до Міністерства юстиції України і попросити з заявою про передання для відбування покарання людини в Україні. Ну, ця процедура також не є швидкою, тобто не очікуйте, за що за тиждень це все відбудеться, це, ну, не менше року.
А які в середньому строки?
Це все відбувається, тому що така дуже забюрократизована процедура, в принципі, і як зі сторони України, так і зі сторони Російської Федерації треба вчинити дуже багато поетапних кроків. Однак її можна ініціювати, коли вже є вирок.
Це що стосується України. Що стосується Російської Федерації. В Російській Федерації також так само треба звернутися до правоохоронних органів. В Росії цим займається Слідчий комітет Російської Федерації, до того територіального органу, де перебуває особа, тобто це область, край там якийсь і так далі. От, у цій заяві про злочин ви також маєте описати, по суті, все те ж саме, що ви описували у заяві до Національної поліції України, тобто як ви поїхали, чи вводили вас в оману щодо характеру роботи, чи були погрози, якщо були, то в якій формі, як часто, так, тобто максимально детально. І попросити правоохоронні органи Російської Федерації провести розслідування даного факту. От, ем, це перше. Друге, звичайно, якщо е, потерпілий ще наразі перебуває його справа на стадії досудового розслідування, тобто ще немає вироку, не було судових слухань, слухань, дуже важливо говорити слідчому під час допитів про те, що потерпілий став жертвою торгівлі людьми, що в Україні вже порушена справа кримінальна, що вже затримані організатори вербувальників в Україні, тобто це не просто так ваші здогадки, і ви собі так вирішили, що ви жертва. От, а ну, якось це обґрунтовувати. Більш того, також зазначати, що вводили в оману, були погрози, ну і так далі. Ну, важливо, щоб це було у протоколі допитів і в матеріалах кримінальної справи. На судових засіданнях те ж саме, бажано в письмовому вигляді про це повідомляти, шляхом клопотань, заяв, ну, всю цю ситуацію описувати. Якщо вже є вирок, то на території Російської Федерації, знову ж таки, неважливо, чи вже засуджена особа чи ні, варто подати заяву до Слідчого комітету Російської Федерації.
Якщо говорити, от ви сказали, що якщо людина ще на етапі, коли не, ну, не так розумію, немає ще судових засідань, немає вироку, наскільки легко сама людина може, власне, якісь писати заяви, скарги в слідчий комітет тощо?
Насправді це е, таке актуальне питання з боку батьків, тому що, звичайно, що бояться, що колонія не випустить або СІЗО так не випустить дані заяви, однак на практиці колонія або СІЗО, вони не перешкоджають руху таких заяв, тому що ці заяви, по суті, не стосуються там умов тримання в колонії. Якщо ми кажемо, ну в Україні така сама ситуація, якщо засуджений, так, чи підозрюваний знаходиться там у СІЗО чи в колонії, і він надсилає до суду або до правоохоронних органів заяву, в якій він пише, що його побила адміністрація колонії, то, звичайно, скоріш за все, така заява не вийде звідти.
Угу.
От. Але якщо потерпіла особа просто пише про те, що з нею відбувалось так, на території України, що потім в Росії він став членом цієї наркомафії, то для адміністрації СІЗО і колонії, ну, воно не має насправді дуже великого значення, тобто їм за це нічого не буде, <laughs> як то кажуть, і тому вони, як правило, не блокують такі заяви. Тобто проблем в цьому немає.
А щодо самих родичів, які, можливо, які, які, ну, якщо немає можливості самому потерпілому якось діяти, писати якісь документи, заяви, родичі, чи у всіх є можливість поїхати в ту саму Росію? Чи допомагає в цьому випадку Україна коштами
Я от знаю, у випадку політв'язнів часто збирають родинам гроші на
Угу.
на поїздку?
поїздку, тому що насправді нам здається так, сісти і поїхати, але у нас Україна відносно невелика країна у порівнянні з тими масштабами і тими сумами за переїзди і перельоти, які викладають люди в Росії, щоб приїхати з одного куточка в інший.
Угу. Ну так, насправді така проблема, звичайно, є. Не всі батьки можуть собі дозволити поїхати там кудись, ну, дуже, дуже далеко, так, у Російській Федерації. Однак, по-перше, ну, як правило, завжди є зв'язок з потерпілими або телефоном, або через якісь соціальні мережі, через державного адвоката, якщо це адекватний адвокат. От, як правило, таким чином підтримують зв'язок. От, е, знову ж таки, можна просто телефоном повідомити потерпілому, а потерпілий вже сам особисто може написати навіть заяву до Національної поліції України. От, е, просто листом його відправити звичайним, він буде йти довго, але все ж таки, ну, доходить, як показує практика.
А щодо того, які все ще є проблеми, ну, от, власне, є якісь інструкції, якась покрокова для родин жертв. Однак, я думаю, що є ще речі, які випливають, і от ви, наприклад, під час спілкування дізнаєтеся, які ще проблеми є у цих людей.
Ну, насправді тут є декілька проблем. Е, перші проблеми у нас теж стосуються, власне, безпосереднього там відбування покарання, так, на території Російської Федерації чи перебування у СІЗО. Це що стосується сам, ну, самих потерпілих. І є, ну, об'єктивна сторона, так, це дії наших правоохоронних, правоохоронних органів або державних органів, які, ну, на нашу думку, не надто ефективно працюють, тому що, наприклад, перша заява від мами, там вона активістка Віра Миколаївна Володій, вона подала свою заяву до Національної поліції ще у лютому минулого року. Не так-то легко визнати потерпілою особу, яка знаходиться не на території України. Тобто ми всі це розуміємо, для того, щоб визнати потерпілим особу, треба її спочатку допитати як потерпілого. Після цього її можна визнати потерпілим. І, звичайно, що наші правоохоронні органи не мають повноважень на території Російської Федерації, поїхати туди проводити слідчі дії вони не можуть. Однак є механізм міжнародно-правової допомоги, відповідно до конвенції, так, яка міжнародного договору, який діє між країнами С Н Д, учасницею якої є як Україна, так і Російська Федерація, і там існує такий механізм міжнародно-правового доручення. Тобто Національна поліція України має подати клопотання до прокуратури, в якому би вона зазначала, обґрунтувала спочатку, що ці така-то, така-то, така-то особа дійсно має ознаки того, що вона є потерпілим, жертвою, тому просить допитати цю особу як потерпілого, відібрати з неї показання певні. Прокуратура надсилає даний запит до Генеральної прокуратури України, Генеральна прокуратура його обробляє, і якщо вона погоджується з цим запитом, вона його надсилає до ем зе ес, а ем зе ес вже відповідно там до російської сторони, і російська сторона може провести дані слідчі дії, тобто слідчі вже в Російській Федерації. От, е, на жаль, ну от за рік об'єктивно були затримані вербувальники, буквально за місяць вони були затримані в жовтні, якщо я не помиляюсь, минулого року. От, е, і на цьому все. Наразі ми проводимо робочі зустрічі, на яких приймає участь і Міністерство внутрішніх справ, і вони начебто от вісімнадцятого лютого надіслали такі клопотання до прокуратури, але знову ж таки вони десь губляться в прокуратурі. Ми би дуже хотіли, щоб це було більш ефективно, якось пришвидшено. Ну, наразі прокуратура сказала, що вона зробить все можливе, ну, подивимось, коли все ж таки таке клопотання буде дійсно відправлене. Що стосується батьків, що стосується самих потерпілих, насправді у Російській Федерації відбуваються інколи страшні речі, так, наприклад, за, звичайно, неофіційними даними, доказів цього у нас немає, але зі слів батьків потерпілих, які туди їздили і розмовляли на довготривалих побаченнях з потерпілими, деякі грузять боєприпаси, тобто, по суті, працюють на оборонну промисловість іншої країни. Ем, начебто гумконвої так звані. Ну, ми не знаємо точно, чи до України цей гумконвой піде, чи до Сирії, чи ще кудись там. Ем, також знаємо один випадок, коли потерпілому пропонували служити в Де Ен Ер рік і сказали, що за це його тоді відпустять і, ну, знімуть з нього судимість.
Від кого надходять ці пропозиції і де перебувають в ув'язненні саме ці наші українці?
Дані ув'язнені перебувають у Рязані, у Астрахані. От, е, і, наскільки я знаю, пропозиції надходять від адміністрації колонії. Ну, звичайно, що в адміністрації там ще звідкись надходять такі вказівки.
А от ви говорите про те, що повільно діє наша правоохоронна система. Чим ви це пояснюєте? Просто, ну, та, от така бюрократична машина, і вона неохоче рухається в необхідному напрямку.
Ну, є декілька моментів, які е, ми розуміємо, так, як правозахисні, як юристи, тому що все ж таки ситуація складна, і <clears throat> зараз, за даними вже Департаменту по боротьбі з торгівлею людьми, починають надходити заяви батьків потерпілих, які вже були засуджені в Російській Федерації, там, наприклад, у дві тисячі дванадцятому році, хоча схема почала діяти з дві тисячі п'ятнадцятого, тобто об'єктивно це люди, які дійсно наркокур'єри, і просто вирішили скористатись ситуацією і, ну, чому би ні, знаєте, не перевестись. Дуже важко наразі для національної поліції, коли ми не бачимо самих потерпілих, розмежувати, так, хто з них є дійсно жертвою торгівлі людьми, а хто, ну, просто вирішив скористатись цією ситуацією і просто там вийти. От, тому це перша така складність, чому національна поліція не діє дуже активно і є дуже обережною у своїх діях, звичайно. От, е, однак все одно, на мій погляд, е, коли затримали організаторів оцих вербувальників в Україні, в них вилучили е, блокноти. В цих блокнотах були зазначені всі особи, яких відправляли ці люди на територію Російської Федерації, за яких, відповідно, вони отримували гроші е, в Україні. І, в принципі, можна було б так з цих людей, які вже звернулись, батьки, побачити, хто з них є у цих блокнотах, скласти один плюс один, так і надіслати запит. Не обов'язково визнавати їх одразу потерпілими, однак хоча б можна було більш оперативно надіслати цей запит до прокуратури, а прокуратура б надіслала цей запит до російської сторони. Звичайно, ми не знаємо, як відреагує Росія на цей запит. Можливо, вона його проігнорує. Ну, якоїсь там відповідальності для країни, якщо вона проігнорує, цей запит немає, звичайно.
А от, власне, що заважає скласти два плюс два чи один плюс один? І...
Ну, як я вже казала, от вісімнадцятого лютого направила Національна поліція цей запит, але, ну, пройшов вже рік.
Чи є зараз дані про кількість, можливо, людей, чи в тому блокноті, та вже так до...
Ну, в блокноті це тайна слідства, ми не знаємо, скільки там людей, однак за неофіційними даними нашими, за даними Міністерства закордонних справ, лише засуджених за даною статтею двісті двадцять восьмою Кримінального кодексу Російської Федерації перебуває наразі в Україні, громадян України, тисяча вісімсот п'ятдесят.
Угу.
Це вже засуджених. Ми не можемо сказати, який процент з них жертва торгівлі людьми, а який, ну, просто наркокур'єри, так? Однак ми знаємо, що масштаби цієї схеми, цього вербування, вони, ну, колосальні, це не триста осіб.
А, власне, якщо говорити про... Ми говорили вже в цьому ефірі про поради для родичів тих, хто є потерпілим від торгівлі людьми в Російській Федерації. Ми могли б нагадати в цьому ефірі ще раз, що робити і куди звертатися?
Дивіться, звертатись, в принципі, якщо людина стала жертвою торгівлі людьми, за вашими здогадками, я знову ж таки дуже прошу не атакувати національну поліцію на основі ваших здогадок або того, що у сусідки Маші було отак, от значить, в мене ж певно було і так само. Намагайтесь спочатку поговорити з потерпілим, якщо є така можливість, так, по телефону, і, ну, все ж таки з'ясувати в нього, чи дійсно було це мало місце.
От, е, я знаю, що просто наразі потік цих людей, які їдуть навіть після затримання організаторів-вербувальників, не припинився. Тобто люди продовжують їхати до Російської Федерації. В зв'язку з цим я дуже прошу не їздити туди, в принципі, на роботу. Тобто, якщо ви не знаєте, хто роботодавець, і все, що вам пропонують, це зняти копію вашого паспорту і не, ну, не пропонують від роботодавця жодних документів, ні договору, ні контракту, так, ви не розмовляєте з цим роботодавцем, не їдьте туди. І не вірте в те, що у Росії на будівництві можна заробити набагато більше, чим, ніж в Україні на будівництві. Абсолютно приблизно однакові заробітні платні, якщо ви, звичайно, не в центрі Москви так працюєте, а, як правило, люди працюють далеко не в центрі Москви, а десь там чорзна-де, ну, там такі самі заробітні плати, просто не їдьте.
До речі, як, як приклад, ну, не тільки ж роботи на будівництві пропонують у таких, у таких оголошеннях, де вербують людей.
Ну, як правило, кур'єри-експедитори.
Кур'єри-експедитори. Це сама популярна така професія.
Так, так.
А що ж, а власне, коли все це сталося, чи рідні а, мають можливість контактувати з своїми затриманими близькими у телефонному режимі, чи є такі випадки, коли навіть телефонного контакту немає?
Ну, все залежить насправді від ситуації, від того, який державний адвокат попадеться, тому що деяким батькам навіть не повідомляють про те, що її дитина затримана. А, тобто, ну, люди не знають, просто пропадає зв'язок з особою і все. І люди не знають, де вона, і шукають місяцями просто, буквально там до півроку не можуть знайти, і похоронки якісь приходять, тобто, ну, це дуже важко. Однак, як правило, як правило, державні адвокати, через адвокатів іде зв'язок, іде зв'язок, ну, хлопці або дівчата, вони знаходять телефони якісь там, через соціальні мережі вони все одно контактують з батьками.
А тих, хто ще досі, ну, і за даними, можливо, поліції, є там, але не вийшли на зв'язок, яка їх кількість?
Ну, на жаль, я не володію такою інформацією, тобто сказати не можу. Я спілкуюся все ж таки не зі всіма постраждалими. Є в мене одна мама, ну, з якою я безпосередньо спілкуюся, яка досі не може вийти на зв'язок з сином. Вона знайшла, де він знаходиться, але він веде себе не зовсім адекватно, тобто він влаштовує скандали. Ну, мабуть, йому просто підкинули наркотичні засоби, він намагався вже поїхати, його затримали вже в потязі, звичайно, при ньому нічого не було. От, йому просто підкинули, затримали, ну і він там намагається встановити справедливість, і через це навіть не дають ні побачень мамі вже півроку, і не його переводять постійно з одного СІЗО до іншого, незрозуміло чому, і їй не дають навіть з ним побачитись.
Почули вас. Дякуємо, пані Інно, за цю інформацію. Інна Коваль, юрист Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини. Дякуємо вам. Це ранкова хвиля на Громадському радіо, майже десята тридцять. Ми будемо рухатися далі. І на черзі.
І на черзі музика. Сьогодні вона у нас про жінок, такий феміністичний музичний, феміністичне музичне забарвлення має сьогодні ранкова хвиля. Сідні Лоупер, Girls Just Want to Have Fun.